Щорічно 28 жовтня, відповідно до Указу Президента України Віктора Ющенка від 20 жовтня 2009 року номер 836/2009, з метою всенародного відзначення визволення України від фашистських загарбників, вшанування героїчного подвигу і жертовності українського народу у Другій світовій війні, в нашій країні відзначається День визволення України від фашистських загарбників.
27 жовтня 1944 року під час Другої світової війни від німецьких нацистів було звільнено Ужгород. 28 жовтня 1944 року радянські війська вийшли на сучасний кордон України. Остаточно вигнання німецьких та угорських окупантів з України завершилося наприкінці листопада 1944 року повним витісненням німецьких та угорських військ із найзахіднішого регіону теперішньої України – Закарпаття.
Вигнали нацистів німецьких, виженемо і нацистів російських.